Які нині відстоюють цілісність і єдність України на
Щороку у військовому шпиталі відновлюють своє здоров'я більше двох тисяч ветеранів і учасників Другої світової війни, вдів загиблих, партизанів-підпільників, а нині вже тут є також повноправними господарями воїни-афганці та учасники антитерористичної операції на сході країни.
Країни від ворога. Їх об'єднує віра у краще майбутнє.
Естафета подвигу у надійних руках нинішнього покоління українських воїнів.
Я низько вклоняюся усім ветеранам за ваш самовідданий і неоціненний подвиг. На превеликий жаль, сьогодні ми також розуміємо, що таке війна. Сьогодні ми по-новому розуміємо значення слова «мир». І ви знаєте, сьогодні наші воїни-герої, наші бійці демонструють, що вони є гідними нащадками своїх славетних прадідів, дідів.
Бердичівська міська рада постійно опікується і надає конкретну допомогу шпиталю ветеранів.
Сьогодні Україна знову стоїть перед серйозними випробуваннями, і дуже буде багато залежати від того, чи ми будемо єдині. Ми стараємося в місті Бердичеві об'єднувати народ. Відкриваємо, сьогодні будемо освячувати меморіал слави героям, де будуть об'єднані покоління, як старше покоління, яке віддало своє життя в ті буремні роки, так і ті люди, які сьогодні віддають життя за єдність, непорушність нашої держави.
Спілка ветеранів афганської війни також долучилися до зміцнення матеріально-технічної бази військового шпиталю.
Огромное спасибо всему коллективу госпиталя, который действительно стал родным домом для всех э, ветеранов. Первое, что сделала наша организация вместе с э, мэром города, вместе с народным депутатом Ревегой, э, с участниками антитеррористических операций, мы отремонтировали восемнадцать палат для участников боевых действий и для вас, дорогие ветераны. Потому что самое трудное, что мы знали после Афганистана, это путь домой. Нужно вернуться, чтобы тебя ждали.
Привітавши ветеранів різних поколінь, високопосадовці та волонтери передали для шпиталю і подарунки для того, щоб зручно було тут ветеранам і вони швидко відновлювали своє здоров'я.
Здоровье, поддерживайте свое здоровье, а вы.